Усім привіт! Сьогодні будемо готувати солений пиріг а-ля піца з ковбаскою та сиром. Дуже смачно, дуже ароматно, тому всім рекомендую обов'язково приготувати. Отож, починаємо робити тісто. Нам необхідно для початку змішати яйця, сіль та молоко. Після цього додаємо розтоплене вершкове масло. Ну і для гарного аромату я додаю сушені томати з базиліком. Ви можете додати трошки сушеного чеснику. Також я додаю розпушувач, кукурудзяний крохмаль та борошно. І все гарно перемішуємо, щоб наше тісто було без комочок, без грудочок. Тепер в тісто додаю подрібнену варену ковбаску та твердий сир і гарно перемішуємо. Тепер будемо викладати у форму для випічки. Я її застила пергаментом для того, щоб було зручніше потім діставати пиріг. І буду випікати при ста шістдесяти градусах приблизно одну годину. Дивіться по готовності. І ось такий дуже гарний пиріг у нас виходить. І обов'язково, звичайно, я вам покажу, як він виглядає у розрізі. Він ще гарячий, але обов'язково дочекайтеся, поки остигне, для того, щоб їм смакувати. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти та ви чекаєте на нові, обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові рецепти та смаколики.